Микола Леонтович. Напевно, багато хто може покаятися в тому, що шаблонно асоціює Леонтовича передусім із славнозвісною різдвяною колядкою. І, на превеликий жаль, лише завдяки цій колядці ім'я видатного композитора повернулося в сучасну історію. З півтори сотні талановитих обробок Леонтовича, які заслуговують не меншої уваги. Широкому загалу лише відкривається величезний творчий здобуток і непростий життєвий шлях Миколи Дмитровича Леонтовича. Не всі знають, що він Дмитрович, а це далеко не останнє, що варто запам'ятати про цього видатного українця. Син священника і саме батько, який, попри сільську освіту і життя, вмів грати на віолончелі, скрипці, гітарі і керував хором семінарістів. Навчив і Миколу музиці. Він теж мав стати священником, але відмовився від сану. Батько через брак коштів віддав його до Шаргородського початкового духовного училища, де учням забезпечували повний пансіон, а потім вже юний Микола сам вступив до Подільської духовної семінарії в Кам'янці-Подільському. Тут він освоїв скрипку, фортепіано, духові інструменти, навчився по нотах читати складні партії церковних хорів. Вперше почав обробляти народні мелодії і після закінчення семінарії обрав роботу сільського вчителя. Сам організував у селі Чуків, де вчителював перші роки, самодіяльний симфонічний оркестр. А на Донбасі, куди Леонтович переїхав під час революції 1905 року, зібрав хор робітників, який виступав на мітингах. Микола Леонтович був фанатом творчості Миколи Лисенка. Він вивчав його твори ще в семінарії, адаптував чужі мелодії за зразком Лисенкових і одну зі своїх збірок пісень присвятив улюбленому композитору. Сам Леонтович написав загалом понад 150 музичних творів, серед них такі відомі, як «Дударик», «Пряля», «Козака несуть». Особливо активним для композитора видався післяреволюційний час і час встановлення Української Народної Республіки. Він викладав в різних містах, мотався між Києвом та Москвою, де займався з відомим теоретиком музики Болеславом Яворським. Співпрацював з поважним у той час композитором Кирилом Стеценком. Саме в цей час він написав легенду за мотивами твору Миколи Вороного.
Виявляється, «Щедрик» отримав чотири редакції, і саме четверта версія, виконана у 1916 році хором Київського університету в Київському купецькому зібранні, нині це Національна філармонія, принесла композитору величезний успіх, ставши основною, тим самим «Щедриком», яким його знає сучасна Україна і весь світ. Він працював у музичному комітеті при Народному комісаріаті освіти після приходу у Київ більшовиків. Також Леонтович викладав у музично-драматичному інституті імені Лисенка, працював разом з Григорієм Вірьовкою у Народній консерваторії. Микола Леонтович придумав і першим заснував різні хорові звукові ефекти. Один з найвідоміших – спів із закритим ротом, своєрідне переосмислення мелодики народного плачу. Ще Леонтович розробив темброву варіантність виконання народних рапсодів, створював оригінальні хорові композиції, відтворив і ввів в свої твори забуту в той час імпровізаційну творчість українських кобзарів. Першим в історії української освіти склав підручник з нотної грамоти для школи. Але жоден екземпляр, на жаль, не дійшов до нашого часу. А у 31 рік Леонтович влаштувався викладати спів у жіноче єпархіальне училище в Тульчині і 10 років керував там жіночим хором. Там же згодом познайомився з Надією Танашевич, молоденькою лібретисткою, вихованкою училища. З нею він почав працювати над хоровою оперою «На русалчин Великдень» з одноіменною казкою Бориса Грінченка. Надія писала текст лібрето. До неї Микола Дмитрович їздив ще й разом з донькою аж у село під Гайсином задля музичних доопрацювань. Свого часу Леонтович пройшов 270 кілометрів пішки з Києва до рідного Тульчина, куди змушений був тікати після того, як столицю взяли денікінці у серпні 1919 року. Тут Леонтович заснував першу в місті музичну школу, викладав у церковному училищі, але ця робота не давала заробітку, і від страшенних злиднів Микола Дмитрович спершу відправив свою доньку, а потім відправився сам ще 80 кілометрів пішки до свого ж батька-священника у село Марківка. Він прожив лише 43 роки, дуже мало, навіть за тодішніми мірками. Про смерть Леонтовича упродовж 80 років лунали різні версії, а правда стала відома лише у 2000-х роках, коли розсекретили чекістські архіви.
Він був вбитий 23 січня 1921 року, хоча офіційно про смерть Леонтовича газета «Вісті» сповістила аж 2 березня.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away, Christmas is here, bringing good cheer to...
Діяв чекіст з власної ініціативи чи за наказом, невідомо. В архівах є дані про виплату йому 5000 рублів на секретні розходи. Справу композитора Леонтовича вів особисто майбутній міністр внутрішніх справ УРСР Іван Головченко, який навмисне перекручував зафіксовані свідками дані, приписував родичам фальшиві слова і виставив вбивство композитора як петлюрівсько-розбійницький напад. Така фальсифікація була зроблена навмисне, аби придушити розмови про утиски Леонтовича за його націоналістичні музичні вподобання, за просвітництво і розвиток церковного хорового співу, а також аби приборкати гнів селян, обурених чекістським вбивством сина священника. Відзначити 9 днів по смерті композитора зібралися в Київському музично-драматичному інституті вся професура, студентство, діячі культури, і це попри ризик переслідування з боку ЧК. На цій зустрічі було створено комітет пам'яті Миколи Леонтовича, який згодом став музичним товариством його імені. До нього входили Борис Лятошинський, Павло Тичина, Лесь Курбас, Гнат Хоткевич. Але «Щедрик» залишиться назавжди. За 3 місяці до вбивства Леонтовича, 5 жовтня 21-го року, «Щедрик» вперше пролунав в США. Діаспорський хор Олександра Кошиця виконав пісню в нью-йоркському Карнегі-холі. А в 1936 році Пітер Вільховський, який працював на радіо NBC, записав англійську версію слів до «Щедрика» і назвав пісню «Carol of the Bells». Майже 140 мільйонів переглядів в середньому мають найпопулярніші переспіви на Ютубі. А незавершену Леонтовичем оперу «На Русалчин Великдень» дописав і відредагував Мирослав Скорик, назвавши твір «Русалчині луки». У 1977 році її поставили вперше в Київському театрі опери та балету. Так отже, щороку слухаємо, співаємо «Щедрик» і навіть не замислюємося, яка непроста людська доля стоїть за його піднесеною життєствердною мелодією. Таке ж непросте життя і навіть аморальна драма відбулася з його автором, композитором Миколою Дмитровичем Леонтовичем.
Господаря викликати, господарю, клонилися там кошару. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.